Зробимо вам огляд ще однієї коробочки. Сюди входить білизна Calvin Klein чоловіча. Так, з взуття у нас тапочки Polo, кросівки New Balance, так, худі Reebok, світшот Ferrag, це у нас Adidas футболочка, ще одна футболочка Adidas. З North Face це у нас штани, така футболочка Polo, Adidas, світшот Nike, Love Machine це у нас сумочка, капелюшок, це у нас світшотик, топи, білизна, сукня, піджачок, це у нас футболочка, все. Так, кардиганчик, штани в дуже гарному кольорі, рубашечка, светрик, це у нас рубашечка, футболка, це у нас лосинки в рубчик, така цікава маєчка, светрик, рубашечка, джинси, шорт відразу і светрик, дуже класна сукня, капелюшок, джинси, так, це сукня, так, це купальник, так, це щось запаковане, так, це у нас якась маєчка, футболочка, рубашечка, футболка, штани з екошкіри, джинси, це у нас якась джинсова курточка, чорні джинси, футболочка, джинси, це в нас шкарпетки, футболочка, штани з екошкіри, це в нас рубашечка чи штани, так, джинси, сукня, светрик, класні кросівки чоловічі, так, джинси, чорні джинси, сукня, ремінець, це якісь аксесуари, Кросівки, та маєчка, шкарпетки, джинси, жилетка дуже класна, сукня, светрик, такий світшот, два світшоти Pull and Bear. Так, це у нас футболочка, джинси, світшот, ще джинси, сукня, це у нас штани з екошкіри, рубашечка, це кардиганчик, штанці спортивні, так, це ніби якась блуза, джинси, так, яскрава. Це у нас штани, такі на замочку частинка, це у нас светрик, футболочка, така класна курточка м'якенька, такий пуховик, джинси, в трендовому принті щось таке класне, джинси, чорні джинси, це у нас худі Jack and Jones, це якийсь топ, класні брючки, джинси, такі вельветові штани, рубашечка, джинси, светрик, темний джинс, це у нас светрик і брючки. Так, тут у нас ще пуховичок, ботинки на весну. Ось такі ще класні. Такі босоніжки на каблучку. Такі босоніжки класні. Такі боти високі на каблучку. І ось такі. Далі в коробочках тапулі. Такі туфлі чоловічі. Кеди. Дуже легесенькі. Так, такі босоніжки на каблуку. Чоловічі туфлі.
Лофери. І ось такі.